Привіт усім! Сьогодні перше листопада дві тисячі двадцять четвертий рік. Продовжується робота на моїй ділянці. З приводу винограда поки що обрізаю, вибираю, яка краще лоза. Як краще лоза лягає на першу проволочку від землі двадцять п'ять сантиметрів. Робиться поки що обрізка, в подальшому не знаю, сьогодні чи завтра буду пробувати приховувати. Приховується буквально не глибоко, пів штика, тобто на лопату в глибину, пів, пів штика. І на длину самої лози будущої. Та, яка в цьому році тобто, тобто ось такого плану. Це наша лоза визрівша. Ось такий, такий колір має. Це визрівша наша лоза. А встригаємо таким чином. Значить, тут я ось зробив до відео, вибрав кращу, яка краще лягає на наступний рік, щоб ми положили її на проволочку. Все остальне відрізаємо, щоб нам не заважало. Ось так покажу на прикладі цієї сторони цього рукава. Ну це, не знаю, ось напевно будемо залишати ось цю. Ми її краще положимо, вигнемо. Рукава, в принципі, дуже є дерев'яні, а тут вони вроді би однакові лози. Так що можемо сміливо ось тут ось так забираємо. Це ми посунемо. І просто на наступний рік на нас ось ляже ось так буде. А тут відрахуємо перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома. Можемо попробувати, в принципі, сім залишити. Кущ, в принципі, нормально вже вирос. Є наступних два рукава на слідуючий рік на дві сторони. Ну, десь приблизно ось так. Мені виходить приблизно метр. В районі метра залишаємо. Ось так. А це майбутні наші рукавчики. Два штучки. Ми їх звільняємо зараз від Нашої ленти підв'язаної. Ось так. І приблизно прикидаємо також, як вони у нас будуть. Поки в мене ще нема цієї першої проволочки з цієї сторони. Значить, викидаю приблизно, я прикидав це під коліно. Ось буде в мене проволочка. Значить, ось в мене буде перший, перша брунічка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ось тут ми будемо обрізати. І так же саме той другий рукавчик майбутній. Також оставимо на шість брунічок. Це буде у нас від проволоки чи на проволоку. До проволочки ми будемо прибирати в наступному році все, що у нас буде. Після того, як виконали обрізку, беремо наші лози, збираємо всі до кучки і пробуємо, куди він у нас цей кущ, ці лози будуть лягати. В моєму випадку вони лягають ось в цю сторону. Я їх ось так прижимаю. Можливі можуть бути тріски самої молодої лози, цієї визрішої. Не переживайте, то таке, то нормально буде, перезимує. І ось так пригортаємо земельку його. Тобто, як бачите, не глибоко, тобто ось так на чотири, на п'ять пальців, тобто на пів штика, штик. Штик — це якщо м'яка земля. Ось так загортаємо просто, нічого важкого нема. В кого нема можливості де прикопати, можна буде замотати мішковиною. Такі мішечки наподобі як з-під сахара підходять. В тому році практикував і вроді би нормально перезимували. Ось так засипаємо повністю нашу ямку. О. Все. Ось так він буде зимувати. А тут накинемо мішковину. Ось такі наші роботи осінні по винограду закінчені. Кому сподобалось, ставимо пальчик вверх. До зустрічі, всім крепкого здоров'я!